На мою думку, це треба в юридичний департамент передавати і подавати в суд на скасування неправомірної цієї оренди земельної ділянки. Тому що власник цієї земельної ділянки, він просто себе поводить нахабно. Він, е, крім піску, а в нас є от, е, в них там вагончик стоїть, е, що завозили, там під піском а, подріблений асфальт, будівельні відходи, вони це все бахали в озеро. Там просто з ними треба передавати справу в юридичний департамент і розривати з такими шарлатанами всі договори.
Зрозуміло, зрозуміло. Е, пан, Пар- пан Порохняк, одну хвилиночку. Пан Порохняк, я, з- я зрозумів.
Бохняк, не Порошенко у нас президент, не має ніякого відношення.
Пухняк, пробачте, будь ласка. Пробачте. Пробачте. Е, дивіться, я зрозумів е, вашу пропозицію.
Просто я не хочу, щоб робоча група замилила це питання, як у нас багато відбувається. Як робочі групи по осокорках збоку рядом замилювали, а громада відстоювала осокорки, і зараз по громаді кримінальні справи. Тобто конкретно треба піднімати питання, вивчати документацію і передавати в суд, але це має робити конкретно юридичний департамент. Бо в Києва в місто громади вкрали цю землю, роздірібанили і зараз вбивають екологію Дарницького району.
Я вас почув.
Ми вас теж хочемо почути з правильною відповіддю, а не замиленням. Дякую.